Бум! Здригнулася вся халупа, і Гаррі рвучко сів на підлогу, дивлячись на двері. З надвору хтось стукав, щоб його впустили. Бум! Постукали знову. Смикнувшись, прокинувся Дадлі. «Де стріляють?» – запитав він безглуздо. Ззаду щось грюкнуло, і до кімнати ввалився дядько Вернон. У руках він тримав рушницю. Тепер стало ясно, що він приніс у довгому вузькому пакунку. «Хто там?» – закричав він. «Попереджаю, я озброєний». Настала тиша. А далі торох! Хтось із такою силою гупнув у двері, що вони зірвалися з завісів і, оглушивши всіх, хряпнулися на підлогу. У одвірку стояв чоловік-велетень. Довго кошлата грива волосся і здоровенна розпатлана борода майже повністю закривали йому обличчя. Видніли хіба що очі, чорними жучками поблискуючи крізь волосся. Велетень проліз у халупу, зігнувшись так, що його голова лише трохи торкалася стелі. Нахилився, взяв двері й, мов пушинку, почепив на завіси. Буря на той час трохи вщухла, і велетень обернувся і оглянув всіх. Чи не зігріти нам трохи чайочку, га? Дорога була тяжка. Потім підійшов до канапи, де сидів зарме... завмерлий від страху Дадлі. Посунься, бовдуре гладкий. Дадлі пискнув і швиденько заховався за маму, що перелякано скоцюрбилася позаду дядька Вернона. А ось і Гаррі, гукнув незнайомець. Гаррі глянув на страшне, дике, заросле обличчя й побачив, що очі жучки всміхаються йому. Востаннє, коли тебе видів, ти був немовлятком. Схожий на, сказав велетень, схожий на татка, але очі мамині. Дядько Вернон видав якийсь кумедний скреготливий звук. Негайно погинь, покиньте нас, сер, звелів він. Ви незаконно вдерлися в наше помешкання. Дурслі, ти б сі помовчав, старий придурку, мовив на те велетень. Перехилився через канапу, вирвав дядькові з рук рушницю, скрутив її, наче гумову, у вузол і пожбурив у куток. Дядько Вернон видав ще один кумедний звук, наче миша, яку розтоптали. Нехай там як, Гаррі, протяг велетень, відвертаючись від Дурслі. Вітаю тебе з іменинами. Маю тут щось для тебе. Я сі трохи його притовк, але смакує файно.
Із внутрішньої кишені свого чорного плаща незнайомець дістав трохи придушену коробку. Тремтячими пальцями Гаррі відкрив її. Всередині лежав великий липкий шоколадний торт, на якому було виведено зеленим кремом: "З днем народження, Гаррі!"